Доброго дня, ми з України. І так, до вашої уваги Іванова грушка. Семирічне дерево, висота чуть більше 3 метрів. Плодоносити сіянець почав на четвертий рік. Тобто вже третій рік поспіль ця груша щорічно радує врожаєм і щорічно цей урожай збільшується. Зверніть увагу на чистоту листя. Немає ознак жодної хвороби, які бувають на грушах. І це у саду, де кругом поруч досить сад старий і дуже багато дерев, в тому числі і груш, на яких хвороб вистачає різних. Тож, дивіться, розмір. Дозріває якраз вікно перед ноябрьською. Дуже гарно. Гарні смакові якості, соковита грушка, масляниста. Хоча і, напевно, це гібрид груші азійської з грушею європейською. Тож усім міцного здоров'я. Слава Україні!